Ірпінь, 2024 рік. Місто повертається до нормального життя після окупації. За роки повномасштабного вторгнення місто зазнало неймовірних втрат. Місто, але не депутати. Вони, на відміну від звичайних українців, значно помножили свої статки. Отже, знайомтесь. Олександр Пікулик, депутат та голова фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в місті Ірпінь. Його дружина Пуставська Галина. Проживає з Пікуликом 25 років. Разом вони виховують доньку Діану Пікулик. Громадська активність та подяки від високопоставлених друзів. Так виглядає життя Пікулика на сторінках у соціальних мережах. Однак насправді це нескінченні схеми ухилення від сплати податків та приховування статків. Наприклад, за допомогою дружини, яка не зазначена в деклараціях Пікулика. Саме на неї оформлена частина бізнеса та майна Пікулика. До речі, про майно. Офіційно Пікулик прописаний за адресою місто Ірпінь, вулиця Заріфи Алієвої, 70, тоді як його дружина оформлена у місті Ірпінь, вулиця Соборна, 155. Цей будинок належить Пікулику, втім, звісно ж, в жодному з цих будинків подружжя не мешкає. Фактично, родина Пікуликів вже понад 10 років проживає в елітному заміському будинку в курортній лісовій Бучі. Ділянки в цьому районі Київщини стартують від 10 тисяч доларів за сотку, а сам будинок коштує щонайменше 500 тисяч доларів. І, звісно ж, його немає в деклараціях Пікулика. Не менш цікаве і оформлення землі, на якій побудований палац Пікулика. Ділянка складається з 15 соток, на яких саме стоїть будинок, та ще майже 8 соток. Задовго до депутатства 15 соток належали Пікулику, але в жодній з декларацій не вказувались. Однак у 2023 році земля була подарована матері депутата Станіславі Пікулик, а ось 8 соток Пікулик і сьогодні орендує у Бучанської міської ради, про що свідчить договір оренди між Пікуликом і Федоруком. Сам будинок взагалі не введено в експлуатацію. Аби зрозуміти, звідки у депутата такі статки, варто уважніше придивитись до бізнесу його дружини. Поставська одночасно виступає в ролі директора в двох компаніях. Також вона є власником ще чотирьох та бенефіціарним власником двох компаній. Усі підприємства, як не дивно, тісно пов'язані з Олександром Пікуликом. Деякими подружжя володіє разом, у деяких Поставська директор, а Пікулик – власник. Всі ці компанії фігурували в численних журналістських розслідуваннях. Наприклад, майно «Промо-Енерджі», яке належить Поставській, знаходиться на 40 гектарах землі, які Ірпінська міська рада за участю Пікулика намагалась передати в оренду компанії. До речі, юридичні адреси компаній співпадають з місцями реєстрації подружжя. У 2021 році Поставська стала власником двох нежитлових приміщень за адресою місто Ірпінь, вулиця Соборна, 122.
поряд з офісом депутата. Вартість майже 160 квадратних метрів тут складає понад 10 мільйонів гривень. Обидва приміщення наразі здають в оренду. До таких масштабів бізнес Поставської виріс саме за період депутатства її чоловіка Олександра Пікулика. Тож тепер колись безробітна Поставська та її чоловік з родиною мають багатомільйонні статки, елітний автопарк та власні палаци. Mercedes-Benz S63 AMG, зареєстрований на Поставську Галину Володимирівну, перебуває в постійному користуванні Пікулика Олександра Борисовича. Вартість автомобіля – понад 10 мільйонів гривень. До речі, саме на цьому авто з дозволу Київської обласної військової адміністрації Пікулик під час війни 4 рази перетинав кордон. Однак на запит журналістів в адміністрації так і не змогли надати інформацію щодо мети таких подорожей Пікулика. Не менш цікавими є і статки матері Пікулика. Так, пенсіонерка витратила 32 мільйони гривень на покупку близько 10 квартир в елітному ЖК Ірпеня. Також жінка стала власником 3 комерційних приміщень в тому ж ЖК, що й дружина Поставська. Їх площа 250 метрів квадратних, а вартість щонайменше 15 мільйонів гривень. До речі, двома з цих приміщень безоплатно та без договору користується сам Пікулик, про що, звісно, не згадується в його деклараціях. Вона ж, відповідно до декларації Пікулика, надала йому позику в розмірі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Наразі пенсіонерка живе за кордоном та володіє там елітною нерухомістю. Також нещодавно Пікулик подарував матері нові земельні ділянки та будинок площею майже 1700 квадратів, що побудований на 55 сотках землі в лісовій Бучі, по сусідству з палацом самих Пікуликів. У Кримінальному кодексі це називається легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Однак місцеві правоохоронці вперто не помічають злочинів Пікулика. І це не лише про декларацію. Основним джерелом доходу Пікулика є будівництво багатоквартирних житлових будинків. ЖК «Центральний» – це проект, який ще на стадії будівництва першого комплексу потрапив в поле зору правоохоронців. Відносно Пікулика було відкрито кримінальне провадження, несплата податків в особливо великих розмірах. Втім, покарання Пікулик так і не поніс. Хоча модернізував схему та почав поєднувати фіктивні товариства з підставними фізичними особами, які на підставі договорів спільної діяльності нібито без прибутку будують багатоквартирні житлові будинки. Таким чином, Пікулик не лише ухиляється від сплати податків, а й приховує свою участь у сумнівних бізнес-проектах. Яскравий приклад – ЖК «Центральний». На комплекс неодноразово накладався арешт, однак правоохоронці досі не довели справу до кінця. Хоча за цією схемою Пікулик приховав понад півмільярду гривень прибутків, а отже не сплатив понад 100 мільйонів гривень податків. І таких схем у Пікулика десятки. За час існування вплив одіозного депутата поширився як на місцевих політиків, так і на правоохоронців. І якщо з останніми він розраховується готівкою, то з місцевою владою Переважно нерухомістю. До речі, не останню роль в бізнесі Пікулика відіграє його кум та по сумісництву мер Ірпеня Маркушин. Для нього незаконне виділення ділянок під забудови Пікулика вже стало звичною справою. Натомість Маркушин отримує комерційну нерухомість та фінансову підтримку Пікулика у війнах з Карплюком. Ще один мер, з яким тісно співпрацює Пікулик, це Федорук. Саме за його сприяння Пікулик став власником комплексу Укрпошти в Лісовій Бучі та збільшив статутний капітал однієї зі своїх компаній до 30 мільйонів гривень. Для Федорука було важливим, щоб цей об'єкт потрапив у підконтрольні руки. В якості винагороди Пікулик від мера отримав містобудівні умови для будівництва комплексу в центрі Бучі біля стадіону, який з часом мав перетворитись в міську площу. Тепер же гектар землі оформлено на житлово-будівельний кооператив «Буча Олімпійський», власниками якого є депутат Пікулик та його дружина Поставська, а директором виступає Бундак Сергій. Сама ж компанія фігурує у низці кримінальних проваджень. Крім того, не так давно Пікулик здійснив рейдерське захоплення товариства з обмеженою відповідальністю «Ірпінь Центр Парк». З цього приводу відкрито кримінальне провадження, однак це не заважає Пікулику продовжувати подвійний продаж квартир інвесторів.
Коли суд визнає, що депутат від «Батьківщини» нагрів законного власника ТОВ «Ірпінь Центр Парк» та захопив його компанію, укладені від її імені документи на продаж квартир визнають недійсними. Отже, десятки родин замість довгоочікуваного житла отримають кота у мішку.
Пікулик продовжує шахрайські дії стосовно продажу квартир, які продаються від імені товариства «Ірпінь Центр Парк». Квартири, які залишились, не були продані, були Пікуликом продані і перереєстровані на його матір, на Пікулик Станіславу Володимирівну. Ці переоформлення квартири робить той самий реєстратор, який приймав участь в рейдерському захваті товариства «Ірпінь Центр Парк».
Втім, повернемось до luxury життя Пікулика. Наприклад, до його автопарку, який дійсно вражає. Mercedes-Benz G63 AMG, Mercedes-Benz S63 AMG, люксовий мотоцикл BMW, Audi A5, Volkswagen T6. Крім автопарку, Пікулик може також похизуватись колекцією люксових годинників швейцарського бренду Бріге чи антикварною сторічною рушницею відомого майстра з Праги. Втім, більшість цих атрибутів в його деклараціях немає. Загалом, впродовж останніх років Пікулик придбав близько 40 об'єктів нерухомого майна, елітні авто та набув багатомільйонні статутні капітали в декількох фірмах. Значно виросло і незадекларовані статки його матері та дружини, а його декларації більше схожі на фентезі, ніж на реальні документи, адже кошти, майно та нерухомість у них здебільшого з'являються практично з повітря. Наприклад, в декларації за 2020 рік Пікулик вказав майже 42 мільйони гривень доходу від продажу нерухомого майна компанії «Новус Україна».
Однак у попередніх деклараціях депутата майна з такою вартістю просто немає. У тій самій декларації депутат за кошти від неіснуючого майна придбав будинок площею понад 1500 квадратних метрів вартістю у 7 мільйонів гривень. Маєток розташований поруч із незадекларованим будинком, в якому наразі мешкає родина Пікуликів. Аналогічна ситуація із чималим автопарком Пікулика. Більшість авто, якими користується депутат, придбані за кошти з повітря і за цінами в 10 разів нижчими, ніж ринкові. А ще його декларації просто сповнені сумнівними позиками від родичів та співробітників. 1 200 000 від матері, 1,5 мільйони від дружини брата, майже 4 мільйони від колег, мільйонні подарунки від кума Бадрудінова і так далі. Крім цього, в деклараціях Пікулика за 2021 рік не вказані доходи від відчуження трьох земельних ділянок. Така купа незрозумілих з першого погляду маніпуляцій насправді мають логічну мету – приховування статків. Загалом, за орієнтовними підрахунками, під час свого депутатства Пікулик лише на будівельних схемах відмив понад 2 мільярди гривень, тоді ж як держава недоотримала півмільярда податків. Чому ж тоді Пікулику і досі вдається уникати покарання за свої злочини? Чи потрапить він цього разу у поле зору НАЗК і НАБУ? Та хто насправді стоїть за одіозним депутатом-забудовником, дивіться у наступних розслідуваннях.